Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке потребує постійного спостереження. Око – це орган, який страждає від цукрового діабету. Тож ми радимо періодично проходити відповідні обстеження ока. Цукровий діабет може призводити до набряку макулярної зони сітківки, центру, який відповідає у нас за гостроту зору. Отже, ми проводимо оптично-когерентну томографію, і ця методика дозволяє дізнатися нам, в якому стані знаходиться ця зона.
Вам потрібно поставити сюди голову, і коли я попрошу не кліпати декілька секунд. Кліпайте. Можете відхилятися. Це обстеження називається ангіо-О С Т. Воно дозволяє оцінити нам циркуляцію крові в судинах сітківки. Це дослідження також безконтактне та абсолютно комфортне для вас.
Перевагою цих досліджень є можливість повторювань. Тож ми можемо досліджувати результати лікування та динаміку захворювання.
ФАГ – дуже цінне обстеження. Воно потребує введення в вену контрасту, який вже через декілька секунд з'являється в руслі кровотоку сітківки. По ньому ми знаходимо зони порушення цілісності судин та зони відсутності кровотоку. Наприкінці обстеження ми отримуємо своєрідну мапу патологічних змін на сітківці. По цій карті далі ми плануємо, в якому обсязі та яке лазерне лікування діабетичної ретинопатії провести.
Сучасна клініка, яка займається лікуванням очних ускладнень цукрового діабету, повинна мати повний арсенал діагностичних методик і лікувальних засобів. В клініці «АЙЛАЗ» ми працюємо за міжнародними стандартами, маємо всі необхідні дослідження і намагаємося зробити так, щоб людина прийшла до нас і за одну-дві години пройшла всі дослідження і отримала остаточний результат цих досліджень. Мета цих досліджень – це детальна оцінка стану сітківки. Ми дивимося, в якому стані знаходяться судини сітківки, дивимося кисеневий баланс, забезпечення сітківки, чи є набряк сітківки. І сучасні технології нам дозволяють оцінити це, навіть коли є мінімальні зміни, і вчасно прийняти рішення стосовно оптимального лікування. І саме через це так важливо, щоб людина не пропускала ось цих діагностичних обстежень, щоб вона приходила так, як за планом призначено лікарем.
Лазерне лікування проводиться амбулаторно, взагалі безболісно, ніякої спеціальної підготовки не потребує. Єдиний дискомфорт, який може відчувати пацієнт під час процедури, пов'язаний з використанням спеціальної лінзи, яка торкається ока, та спалахами світла під час процедури.